Не тільки традиційні види спорту вражають здобутками українців. Як щодо спортивної рибалки? В Запоріжжі відбувся черговий турнір з карпфішингу, в ході якого зібрали більше 20 тисяч гривень для Збройних сил України. Як це було? Дивіться далі. В Запоріжжі на спортивній водоймі «Лагуна» відбувся третій етап благодійного рибальського турніру з вилову карпа на фідерні вудилища з флет-кормушками. Змагання традиційні, проводяться вже понад 5 років, однак в 2022-му все інакше. Кошти, зібрані від учасників, як внески, йдуть на підтримку Збройних сил України.
Ми вже третій раз в цьому році проводимо змагання по рибній ловлі. Ми збирали кошти там і на автомобіль, допомагаємо ЗСУ. Ми всі повинні допомагати, сплотитись. Кожен хто як може, хто улибкою, хто підвіз автомобілем когось. Ми так робимо.
Участь у змаганнях взяли 25 команд. За 30 годин безперервної рибалки спортсменам вдалося упіймати 384 рибини.
Цікава водойма з цікавими рельєфами. Ну і, як я вже казав, дуже велика популяція великої крупної риби.
За словами організаторів, на допомогу ЗСУ було зібрано 22 тисячі гривень. Цієї осені відбудеться принаймні ще один такий благодійний турнір.
Турніри ми проводимо для того, щоб перш за все піддержувати Збройні Сили України, а друге, щоб емоційно стабільне суспільство в нас трішки теж відпочивало, розгружалось. Дякую всім спортсменам за гарне відношення до риби.
Жодна рибина не постраждала і повернулась у водойму цілою і неушкодженою, адже це головне правило спортсменів-риболовів.